Шістьох бійців правого сектору досі переслідують гвардійці та альфівці. Площа лісового масиву, в якому зачаїлись добровольці, 40 квадратних кілометрів. Чотирьох вояків спецпризначенці таки впіймали. Де саме, не кажуть. На дорогах Закарпаття множаться блокпости. Нагадаю, 11 липня в Мукачевому пострілялися правосекторівці, охоронці депутата Ланя та міліціонери. Основна версія – боротьба за перерозподіл контрабандних потоків. У селах, де востаннє бачили червоно-чорних, побував Яків Носков.
Мукачеве буквально оточене блокпостами. Місцева влада задіяла усі резерви. Тут чергують посилені наряди Державтоінспекції та Національної гвардії. Перевіряють усі автівки. Роман їде з Мукачевого у напрямок Візниці. За неофіційною інформацією, саме у цьому селі востаннє бачили підозрюваних з правого сектора. До блокпостів на дорогах Роман ставиться скептично.
Ну, якщо їхати по асфальту, то є. Ну, якщо, скажімо так, якщо ребята якісь захочуть сюди залізти, які мають опит, можна пройти хоч куди. Да? То тут ну, як можна контролювати ліс? Ліс нереально контролювати. Тому я думаю, що хлопці пішли в ліс.
На шляху до Візниці одразу кілька блокпостів Нацгвардії. З постійного місця дислокації на автошляхи до сіл також перекинуті підрозділи 128-ї гірсько-піхотної бригади. Військові шукають в автівках зброю чи вибухівку. Утім, офіційної інформації про перебіг спецоперації фактично немає. Більшість місцевих переконані, утікачів шукати марно.
У нас ліс великий, можна легко звідси піти і на Перечин. Так що, то, якщо вони знають дорогу, то не є проблема звідси тут покинути.
Наше враження, що їх вже тут нема давно. Того ми з дітьми спокійно віддихаємо, якби. Хоча тут їздять на бронетранспортерах. Ну, але ми спокійно, двоє дітей, ми з Волинської області приїхали, віддихаємо. Так що наша думка, що їх вже тут немає.
В СБУ сьогодні натомість повідомили, що за їхніми даними на площі близько 40 квадратних кілометрів переховуються принаймні 6 членів правого сектора. Одночасно СБУ розпочала обшуки в учасників іншої сторони суботнього конфлікту. Йдеться про організоване угруповання, яке СБУшники називають «Блюк» за прізвиськом народного депутата Ланя.
Вилучено велику кількість і зброї, і бойових припасів. Ну, от тому робота в цьому напрямку триває. Однак треба сказати, що ще раніше, починаючи з січня місяця, було зареєстровано кілька кримінальних проваджень. Ну, от, щодо оточення, яке так званого угрупування «Брюк».
Основною версією суботньої перестрілки у Мукачевому у Службі безпеки вважають перерозподіл контрабанди та причетність до цього закарпатських правоохоронців. Яків Носков, Андрій Хуповка, Закарпаття, СПЕЦКОР, 2+2.